Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене будівлям в веб три грі Lazy Soccer. Коротко нагадаю, що це симулятор футбольного менеджера. На ваші плечі лягає продуманий розвиток гравців, фінансові операції, стиль гри в чемпіонатах проти інших команд, вдосконалення будівель та багато інших завдань. Від вашого рішення буде залежати ефективність команди під час сезону та фінансові успіхи клубу. Ключову роль в розвитку команди і її фінансових успіхах відіграють будівлі, що належать клубу. Всього у вашій власності знаходиться вісім будівель. Всі вони на початку гри будуть першого рівня, але в подальшому їх варто покращувати, і максимальним рівнем наразі є двадцятий. Важливо відзначити, що будівлі потрібно вдосконалювати не бездумно, а з дотриманням економічного балансу, аби клуб не виявився збитковим. Обслуговування будівлі вищого рівня вимагає більших витрат, отже підвищувати рівень варто лише якщо ваш футбольний клуб до цього готовий і потребує такого вдосконалення. На випадок, якщо ваша економічна ситуація зіпсується після якогось чергових покращень, передбачена опція пониження рівня будівель. Ця дія відбувається миттєво і не вимагає додаткових витрат з вашого боку. Проте й витрачені на покращення кошти вам не повернуться. Мозковим центром футбольного клубу є його офіс. Від рівня його прокачки буде залежати доступна клубу кількість футболістів. Також цю будівлю ми будемо прокачувати в першу чергу до наступного рівня, тому що максимальний рівень інших будівель визначається саме розвитком офісу. Серцем кожного футбольного клубу є стадіон. Збільшення рівня цієї будівлі додає місця для вболівальників, що можуть відвідувати футбольні матчі за участі вашої команди. Разом з тим, фанбаза не залежить від розміру цієї будівлі, а визначається популярністю футбольного клубу. Тому потрібно дотримуватись розумного балансу в прокачці стадіону та вартості квитків, щоб з одного боку уникнути ситуації, коли місця на трибунах пустують, а з іншого, щоб не було випадку з недостатньою кількістю місць. З продажу квитків формується основний бюджет команди, тому пильно слідкуйте за цим параметром і вчасно приймайте рішення щодо збільшення стадіону чи зміни вартості квитків. Головним активом футбольного клубу є його гравці, тому половина від усіх будівель в грі призначені безпосередньо для них. В тренувальному центрі ви зможете покращувати навички ваших футболістів. Від рівня будівлі залежатиме те, скільки гравців одночасно зможуть розвиватись. Тренування не завадить участі футболістів в планових матчах. Травмованих гравців слід відправити в медичний центр. Прокачка цієї будівлі дозволить пришвидшити реабілітацію та покращити медичні обстеження, аби своєчасно лікувати футболістів і зменшити вірогідність виникнення травм. Кожен гравець є унікальною особистістю зі своїми рисами характеру та мотивацією до якісної гри. Щоб ці параметри були на високому рівні, існує така будівля, як фітнес-центр.
В ньому футболісти відновлюють свою фізичну форму та енергію після складних матчів. Джерелом нових гравців для команди є спортивна школа. Збільшення рівня цієї будівлі дозволить отримувати більш талановитих молодих футболістів та пришвидшувати цей процес. Але основний розвиток гравців відбувається безпосередньо в команді, і під вашим керівництвом може з'явитись нова футбольна зірка. Окрім спортивної школи, поповнити свою команду новими футболістами можна і на маркеті. Тут ви можете придбати на аукціоні потрібного вам гравця, або ж продати когось зі своєї команди. Від рівня цієї будівлі буде залежати доступна кількість одночасних трансферів. І останньою, але не менш важливою будівлею є центр зв'язку. Ця споруда відкриває менеджеру доступ до функціоналу футбольних союзів, створення союзів або приєднання до вже існуючих, отримання балів внесків та розблокування нових предметів, які можна купувати за ці бали. Це може дати вам певні переваги перед супротивниками в матчах, тому розвиток будівлі та участь в союзах не варто ігнорувати. Кожна будівля відіграє важливу роль в житті футбольного клубу. Розвивайте їх і досягайте успіху в захопливій грі Lazy Soccer. Детально ознайомитись з іншими механіками та особливостями гри ви можете на офіційному сайті та в інформативному Whitepaper. Всі посилання під відео. Бажаю успіху!